Всім привіт! Сьогодні на огляді оновлений скаут ТЕ504С. Так, з кожною новою партією ці трактори оновлюються, і саме головне, що вони стають дійсно кращими. А ще те, що мене здивовує і дивує до сих пір, ціна на трактор не змінюється. Тобто такий трактор коштує 13 400 доларів, звичайно ж є акції, знижки, дзвоніть, номер телефону ви бачите на екрані, і доставка по Україні у нас безкоштовна. Ну і що стосується самого трактора, да, це одна з найкомфортніших п'ятидесяток з китайського сегменту, причому вже таки доволі продумана з багатьох дрібниць уже, тобто робота саме по доопрацюванню і вдосконаленню трактора проведена дійсно вже серйозна і немала. Ну і ще хотів би сказати, да, так як трактор, в принципі, немалий період є вже на ринку в Україні, але так як постійно ведеться робота саме з вдосконаленням і покращенням трактора, роботи над помилками, які бувають все ж таки, плюс, звичайно ж, робота з клієнтами, тобто з власниками такою технікою, то на сьогоднішній день маємо ось такий трактор, який вже хотіли б бачити більшість власників таких тракторів. Тобто був сформований список побажань і він реалізується. Ну і що цікаво, відгуки, які ви, наприклад, бачили півроку назад, вже стають неактуальними, тому що ті недоліки, які були півроку назад, вже усунені. Ну так, звичайно, що це Китай, і не завжди вони роблять все з першого разу саме так, як потрібно, ну але тим не менш, все це робиться. Добре, давайте пройдемось по тракторцю, все ж таки хочеться вам показати. Ну і для нових власників або для тих людей, хто придивляється тракторця, це буде дуже корисна інформація. Розпочнемо з самого цікавого, тобто з робочих органів трактора, з задньої навіски і те, як все тут встроєно. Розподільник тут встановлений дуже в зручному місці, він абсолютно на виду, він є трьохсекційним, дві секції йде з плаваючим положенням, доступ до нього просто шикарний, ну і по стандарту, звичайно ж, є електрична розетка для причепа, є пневмоконнектори для тормозів причепа, також, звичайно, тут встановлена виносна гідравліка, тобто два зовнішні гідравлічні циліндра. Через це навіска досить потужна, метал тут шикарний, товстий, і питань щодо її роботи ще я не бачив і не чув ні від кого. Також з нововведень це з'явилось плаваюче положення на ось цих тягах, тому що на великих тракторах воно вже давно є на всіх. Тепер ця річ додається і на менші трактори, ну і знову скаут попереду всіх, тому що ні на яких китайцях більше такого немає. По крайній мірі, на сьогоднішній день. Що буде потім, хто знає, я думаю, хтось та й буде таке ставити.
Добре, рухаємось далі по колесам. Диски розбірні, задній диск, як бачите, розбірний. Грузи в комплекті є, розмір резини 12,4 на 28. Як на мене, це самий оптимальний розмір коліс, що передніх, що і задніх, саме для 50-ок. Також розмір передніх коліс тут 8,3 на 20, диск, як бачите, теж розбірний, і все це для того, щоб можна було більш краще і більш точніше підлаштувати колію під свої потреби та задачі. Також мені подобається, що тут більш закритий капот, відкривається він нормально тепер однією рукою, піднімається вверх і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна відкривається просто чудовий, тобто абсолютно до всього можна добратися, як бачите, ці моменти теж продумані і зроблено все доволі таки правильно. Також, я думаю, ви вже звернули увагу на новий повітряний фільтр. Це якраз типу Дональдсона з двома повітряними фільтруючими елементами бумажними. Тобто все, як бачите, по феншую. Плюс він розташований досить таки нормально, нічому знову ж таки не заважає, нормальна обзорність на колеса. Ну, мені подобається. Також тепер тут встановлений новий сервомоторчик, він захищений від вологи, ну, теж продумана річ і поміняна. Він, до речі, і працює тихіше, ніж попередні версії, тобто, ну, йдуть, як ви розумієте, покращення. Ну і, в принципі, більш по підкапотному простору особих змін тут немає. Двигун все той сам же КМ495ВТ, чотирьохциліндровий із заявленою потужністю в 50 кінських сил. Ну і, в принципі, питань по його роботі ще ні в кого не виникало. Да, ну і ще давайте додам кілька слів саме по системі очистки повітря, тобто по повітряному фільтру. Це вже давно перевірена система, я вважаю, правильна, і яка працює дійсно нормально. Те, що ставлять зараз на деякі інші китайці, ну, не знаю, мені не подобається. Плюс повітрязабірник, як бачите, тут зроблений досить високо, тобто пилу попадатиме всередину не так і багато. Ну і паливний бак тут традиційно пластиковий з об'ємом 45 літрів. По комфорту кабіна, вона тут обезшумлена. Приборна панель виглядає ось так, може трішечки вже і хотілося б чогось нового, але тим не менш вона працює і з нею все добре. Ну, тут, як бачите, є манометр з тиском компресора. Ну, рычаги всі розташовані зручно. З правої сторони ручний газ, з лівої сторони рычаг реверса. По кнопкам теж розташування зручне, ногами їх не зачіпаєш. Да і взагалі тут в кабіні місце, по крайній мірі, для одного чоловіка більш ніж достатньо.
По передачам тут все стандартно, 4 передачі, 2 діапазона, плюс реверс. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Тут на панельки пластиковій теж все знаходиться управління кабіною. Є камери на 360, це, до речі, дуже зручно на тракторі. Є сонцезахисна шторка. Мені, наприклад, на 404-му буває її не вистачає, вона дійсно потрібна. Ну, звичайно ж, кабіна обладнана кондиціонером. Є купа дефлекторів, які регулюються, які дійсно продумані. І також кабіна обладнана магнітолою. Не самий дешевий, в принципі, більш-менш навіть нормально все грає. Ну і, звичайно ж, потрібен тут вогнегасник, традиційно є вентилятор про всяк випадок. Ну і, звичайно ж, тут встановлений обдувочник. Тобто ви можете продути як саму кабіну, так і почистити повітряний фільтр. Що стосується змін, дивіться, керування основною гідравлікою тепер знаходиться ось тут, з правої сторони біля сидіння. Це для того, щоб реалізувати виносний рычаг керування гідравлікою ззаду. Також є автомобільний стояночний тормоз. Це те, що відноситься до комфорту, тобто вам не потрібно нагинатись кожен раз отуди до педалей і шукати отой фіксуючий рычажок. Ну і давайте так, саме на сьогоднішній день ось ця кабіна, на мою, знову ж таки, думку, буде комфортніша, ніж на Ловолі 504. Я думаю, хто пробував ці два трактора, зі мною погодяться. Ну і ще хочу показати вам ставлення компанії Scout до своїх клієнтів. Тобто ZIP-набор, який продається разом з трактором, і він став реально крутий, і тут знаходиться саме те, що потрібно, я вважаю. Тобто бачимо, є пласкогубці, дві викрутки, ключики. Я потім розповім своє відношення саме до ключиків. Бачимо, є набір прокладочок, це під колектора. Це у нас трубочка саме до шприца, для того, щоб шприцювати тавотниці. Далі, саме цікаве, є форсунка, тобто у вас вже готова форсунка на заміну. Також, ну, це йде шплінти, теж, так би мовити, на запас. Це знову комплектик до тавотниць, тобто до шприца, я ним теж, до речі, користуюсь. Дивіться, є запасний розпилювач до форсунки. Також це у нас знаходяться відповідні частини до гідровиходів додаткових. Вам не потрібно паритись. Ну, вони завжди йшли, в принципі, до тракторів. Не потрібно буде ні в яких магазинах це все вам шукати. Да? Ну і якщо ви думаєте, що це все, то ви, звичайно ж, <laughs> помиляєтесь.
Зараз покажу вам ще дещо, ну, що знаходиться, звичайно ж, в іншому відсікові цього ящичка. Тобто, зверніть увагу, да, ящичок цей не маленький, до речі, але, як бачите, він повен, дійсно наповнений тим, чим потрібно. Тут ми бачимо ремінь запасний на генератор. Далі, традиційно, тут є шприц для змазування тавотниць. Вже теж не самий дешевший, більш такий він вже адекватніший. Далі набір сальників. Як бачите, до речі, непоганий такий комплектик. Я б сказав, на всі випадки життя, тобто задній міст, передній міст. Ну і, як бачите, є ключ, тобто для того, щоб відкручувати фільтра, які йдуть, до речі, теж в комплекті. Тобто є масляний фільтр двигуна і паливний фільтр двигуна. Тобто, як бачите, у вас є навіть запчастини, є фільтра для першого ТО. Ну і скажіть мені, хто зараз на ринку може похвастатись саме ось таким зіпом? Добре, я в цьому відео вже по всім характеристикам не проходився, вони, в принципі, особо не змінились. Те, що змінилось, я вам продемонстрував. Ну і ще кілька слів додам стосовно оцього плаваючого положення навіски. Микола Дученка, до речі, собі робив таку штуку, ну, начебто задоволений. Ну, я вам скажу, воно потрібне. Да, не з усім обладнанням, але все ж таки буває таке, що його дійсно не вистачає. Особливо там з сівалками, хто працює широкозахватними, то цей режим допомагає краще копіювати рельєф поля. Ну, добре, в принципі, для замовлення або консультації телефон ви бачите на екрані зараз. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.